Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Друзі, усім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Сьогодні у нас, можна сказати, закриття на щуку. Будемо сьогодні ловити на жерлиці. Я сьогодні не сам, сьогодні з друзями. Давайте дивимось, буде дуже цікаво. Що, друзі, є спрацювання.
Доброго ранку.
О! Кирюха, не подходи близко. Не надо. Ого! Если она, конечно, ничего не нацепляла, бля.
Зараз подивимось.
Да, друзі, це монстриня, я так і думаю. Це судак. Друзі, це судак. Судак! Друзі, подивіться, який судак. Оце треба. У вас спрацювання вон.
Подушечку.
Оце це. Потихоньку круто, бачите. Да, мотаюсь, Кирюх.
Угу. Щось перестало мотать. Но по течению идет.
Мотай. Ти думаєш?
Угу. Хорошо, договорились. Добре, добре, все, відпочивайте. Ну, на зв'язку. Добре. А щось є? А щось є у нас. А щось є.
А щось є, друзі.
А, добре, да, давай.
Тянем, потянем. Фух.
Отака.
Ну, непогано.
Непогано, друзі, непогано. Так, друзі. Ну що, зараз побачимо.
Ну такое.
Красиво я треногу поставив.
Круто.
О, непонятно. Вот либо очень мелкая, либо очень мелкая.
Да, мілка.
Съела только жив.
Відпускаємо цю щуку. До побачення. Дякую за подарені емоції. Друзі, є спрацювання.
Ранок починається не з кави.
А з щуки. Так, тихо.
Ну, да ёперный бабай.
Там. От это!
От подальше от лунки.
Гляньте, яка красуня.
4.
Та от, друзі, подивіться, яка красуня. Льот, друзі, такий, як папіросна бумага. Я не знаю, здесь тут течія. Так.
За килушку. Ух ты. Что там у него во рту еще? Или ты мой только?
Карась.
А, то мне показалось, что у нее еще, блин.
Друзі, ну ось така рибалочка у нас сьогодні. Я сьогодні в житті в перший раз піймав судака на жерлицю. Піймали ми доволі добрячу щуку. В ній 4300, по-моєму, ми її взвісили. Ще декілька маленьких було. Але не дуже багато покльовок. Нас 4 чоловіка. Покльовок не дуже багато, але є. Щуки попадаються гарні. Ну ми ще чекаємо, надіємося, що щось буде, щось клюне, і ми вам що-небудь, щось дуже гарне зіснімемо. Готуємо курку у грилі на льоду. Бачите, така у нас стояночка.
Гляньте, яка краса. Трошки тут підсмажилась, бо загорілась вуглі, але вона буде дуже смачна. Промоїнка. Вже не круте. Но крутило.
Смотри, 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 смотри.
Блять.
Давай. Ну как ты?
Красотка. Друзі, подивіться, яка.
Ну четверочка, думаю, тоже где-то.
Гарнюня. Да.
Ну как ты?
Красотка. Друзі, подивіться, яка.
Ну четверочка, думаю, тоже где-то.
Гарнюня. Да, четверочка, к бабке не ходи.
4.
3, где-то 900.
Ну, до 4.
Да. Не, ну хорошая щука, слушай, не маленькая.
Хороший.
Жерлицу что, смотаешь, что ли?
Смотаю жерлицу.
Друзі, у нас пішов сніг такий конкретний. Капець. Тут багато промоїн. Зараз їх перестало видно. Це дуже погано. Ну, вже рибалочка дуже вдалася. Ми поймали скільки щук. Дві дуже гарних. Так що, ну. Друзі, ну сніжок прекратився. Ой, ми сидимо. Чекаємо ще покльовки. Я думаю, що годинку-дві і будемо збиратися їхати додому. Да, рибалочка сьогодні була. Малої щуки була ото одна і ще одна у хлопців. Ми їх повідпускали. А дуже трофейні попадаються. І судак, це, друзі, перший судак на жерлиці взагалі, що я піймав. Друзі, є щось. Ух ти! Єсть. Єсть, друзі. Красотка. Є ще одна. Будемо ось така гарнюнька. Да, не трофейна, но все одно залікова.
Друзі, є щучка. Кирюх, близко не подходи ко мне. Да. Можешь встать сбоку поснимать.
Нормально. Килограмма полтора-два.
Да. Ось така от красуня.
Так, а ну-ка. Приподними.
Зараз. Закінчилась наша рибалочка, ми вже зібрали всі жерлиці, сіли в машину. Рибалочка була дуже. Я скажу так, що я вперше в житті поймав судака на жерлицю. Були трофейні екземпляри щук, були і не дуже трофейні. Не все ми засняли. Декілька щук хлопці доставали самі. Щуки доволі великі. Друзі, рибалка мені дуже сподобалась. Я дуже радий, що ви подивилися. Ну, не забудьте підтримати відос вподобайкою. Ну і до зустрічі на риболовлі. Всім до побачення.